Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.
З нами головний тренер хокейного клубу «Київ Кепіталз» Вадим ШАХРАЙЧУК. Вадим Валерійович, е, чого не вистачило команді сьогодні?
Не вистачило швидкості, да, ми програли швидкості при прийнятті е, швидкості рішення. Да, ми програли, да, ну, в багатьох моментах, на жаль, на жаль, мабуть, десь в бажанні, да, мабуть, ну, було багато, забагато таких моментів, в, в чому «Сокіл» сьогодні був сильніший.
Проте сьогодні ми на льоду бачили Деніса Бернікса. Наскільки морально допоміг команді його повернення на лід?
На, наоборот, не допоміг, тільки розраховували на нього, да, но Деніс після матчу трошки був такий, скажімо так, інертний, да, я не знаю, трошки робив те, що він до цього не робив, да. Таке. Вибила ця дискваліфікація, на жаль, вибила його з ігрового ритму.
Розкажіть про ваших сьогоднішніх гостей, яких ми бачили після матчу.
Ну, наші гості це, це, це військові, да, це були, були, це військові, які дивилися, дивилися в очі цієї війни, да, це була одна бригада була з реабілітаційного центру з Переяслава Хмельницького, да, друга теж, які з перших днів війни воювали на передовій, були во всіх, в багатьох гарячих точках, да, на жаль, дуже, дуже забагато хлопців не, не змогли приїхати, тому що не змогли, да. Тому, ну, ми хотіли вшанувати, хотіли хоч трошки, хоч, як, я, я, хоч як е, трошки їм, ну, дати, ну, дати, дати, ну, не знаю, ну, як це сказати, щастя, ну, не щастя, мабуть, трошки їм е, змінити цю картинку, да. І, ну, якщо так, ну, це дуже, дуже важко це говорити. Ми, ну, ми, ми старалися, да, щоб е, віддякувати за те, що, да, що вони кладуть своє здоров'я, життя, да, а ми тут е, під час цього граємо в хокей. І, ну, і ми, наша команда, наш клуб, я особисто, ми вдячні їм. Спасибі, спасибі. Тому ми їх чекаємо і на наступні матчі, да, ми будемо все, все, все будемо робити для цього, щоб вони відчували, були частю нашого життя, да, нашої команди, ну і взагалі частю нашої країни.
Тож, в Кепіталз неймовірна підтримка в палаці спорту в обличчі наших захисників та захисниць. Для Кепіталз наступний матч буде вкрай важливим. Як налаштуєте свою команду, аби не було такого стану, як Бернікса сьогодні?
Будемо, да, постараємось зробити виводи. Да, на жаль, сьогодні ми в багатьох компонентах уступили «Соколу». Ну, ще є два дня, два дня від, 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 треба відпочити, треба трошки поставити наші мозки на місто. Да. То забагато глупих рішень сьогодні зробили і, і ну, не заслуговували. Сьогодні от, не заслуг-, не заслуговували ми цю перемогу. Якщо е, в прошлому матчі, да, ми заслуговували, ми дуже добре грали п'ятдесят, п'ятдесят п'ять хвилин, потім допустили там помилки, да, но сьогодні ми з першої зміни не заслуговували. Да. Тому счет, <laughs> як говориться, счет на табло.
Коли наздоганяє втома, спорт підтримає тебе.